Олімпік Ворскла. Ще одне протистояння, яке відбулося у цьому турі. Олімпік вдома приймав Ворсклу. З огляду на те, що Дніпро зараз без єврокубків, ціла плеяда команд може ну, якби вклинитися у цю боротьбу. Ворскла один з основних претендентів, і команда, ну, знаєте, якби не завжди от якось переконливо виглядає. І от цей матч, знову ж таки, підтвердив, що є якісь певні спади у Ворскли іноді не зовсім так, як вона може виглядати. Едуарде.
Ну да, ну, стабильности немножко, конечно, не помешало Ворскле. И хорошие игры чередуются с, ну, не очень яркой. Ну, здесь такая вязкая какая-то игра. И видим, что коленями водят мяч.
31 хвилина, удар по воротах. Удар по воротах, бачите, і тут пенальті, Поступаленко пробивав, Матяш реалізував це пенальті, 1-0 на користь Олімпіка.
Поле, наверное, не очень.
Ворскла після цього притиснула суперників і дуже швидко змогла відігратися. Бачите, знову ж таки, тут поборовся Пердута.
Да, другой не поборолся почему-то.
Подарил, подарил просто защитник.
Пішла атака, і Громов розібрався, у дальній кут влучив. Дуже хороший гол. Хороша атака.
Гол хороший, но защитник сыграл как-то совсем неубедительно. Первый на мяче может спокойно выносить, он испугался как-то.
И Шиндер голевую.
Не голевая, да.
Вже бачите, він став і пішов, почав роздавати, забивати, все в нього пішло.
Не в свой футбол начал играть.
І дивимося ще моменти. Були ще моменти от у Ворскле. У першому таймі Громов виконував стандарт.
Уже с Шахтера ушел.
Ледь не влучив у дальній кут воріт. Тобто достатньо багато перспективних таких моментів було. В принципі, Ворскла, ну, створювала моменти. Але, знаєте, не було такої якоїсь впевненості в тому, що ця команда заб'є і зможе дотиснути. Олімпік, хоча, ну, варто віддати належне і Олімпіку, який захищався і захищався
Здесь выручил здорово, вратарь выручил, конечно.
дуже впевнено, дуже спокійно захищався. Моменти другого тайму, бачите, тут ще й Олімпіка був момент, так само хороший. До речі, варто відзначити повернення на футбольне поле Станіслава Богуша, колишнього голкіпера і збірної України, і київського «Динамо». Я думаю, що він ще суттєво допоможе.
А здесь не пошел.
До конца не добежал.
Здесь человек не пошел, пожалел голову свою.